Як правильно приймати вітаміни і як їх поєднувати? Всім вітання! Як і коли приймати вітаміни? Вітаміни слід приймати при гіповітамінозі та авітамінозі за призначенням терапевта. Водорозчинні вітаміни групи В і С можна приймати до або після їжі, запивати достатньою кількістю води приблизно двісті мілілітрів. Жиророзчинні вітаміни А, К, Е, Д краще засвоюються при прийомі їжі, насиченої корисними жирами – червона риба, горіхи або олії. Приймати вітаміни бажано в один і той же самий час, вітаміни краще засвоюються вранці, а мінерали потрібно пити ввечері. Також потрібно враховувати сумісність вітамінів із лікарськими препаратами. Вітамін А погано засвоюється при прийомі антибіотиків, вітамін Д не рекомендується пити разом із діуретиками та антацидами. Взагалі є спеціальна перехресна довідкова таблиця сумісності всіх вітамінів та мінералів, яку ви можете легко знайти в інтернеті. Також не можна перевищувати добову дозу вітамінів, призначену лікарем. А тепер більш детально про те, в який час необхідно приймати вітаміни та мінерали. Колаген приймаємо за тридцять хвилин до сніданку. Вітамін В, С, Д, омега три приймаємо після сніданку і не можна з чаєм та кавою. Вітамін А також слід приймати після сніданку. Залізо приймаємо після обіду і не можна разом з молоком, чаєм та кавою. Цинк та кальцій після обіду або вечері. Куркумін приймаємо після сніданку, обіду та вечері. Магній приймаємо за годину або за півгодини до сну, форми цитрат та бісгліцинат. Мелатонін за тридцять хвилин до сну. Як зрозуміти, що організму не вистачає вітамінів? Дефіцит вітамінів може виникнути через недостатнє і одноманітне харчування, захворювання шлунково-кишкового тракту, надмірне вживання алкоголю та паління. Симптоми нестачі вітамінів – слабкість і стомлюваність, порушення сну, сонливість чи безсоння, діарея, закрепи, ламкість волосся та нігтів, сухість та висипання на шкірі, слабкість і біль у м'язах, дратівливість, погіршення пам'яті, порушення зору, запаморочення та біль у суглобах. При авітамінозі може спостерігатись оніміння кінцівок, тахікардія та задишка. Але ці симптоми не завжди свідчать про нестачу вітамінів, також вони можуть бути ознаками різних захворювань. Тому для підтвердження авітамінозу необхідно звернутися до лікаря, який дасть вам скерування на лабораторні аналізи на вітаміни.